Оце термінал Nayax VPOS, а це термінал Nayax Onyx. Але 17 січня на івенті «Кавова індустрія» ви побачите нове покоління терміналів. Я не буду спойлерити, але вас чекають грандіозні новинки. Звичайно, у відео ви вже бачили Media 5, але така штучка є в зовсім іншому виконанні. До чого я це кажу? Я це кажу до того, що якщо ви завітаєте до нас 17 січня, ви побачите, окрім новинок, і ще спеціальні пропозиції в той день лише для тих, хто укладе з нами угоду на придбання такого платіжного рішення. Ці термінали також будуть доступні до продажу, але на новинки вас чекають ще й спеціальні пропозиції. Якщо ви хочете бути першим, пишіть нам в особисті, ми надішлемо вам запрошення, і ви побуваєте на прем'єрі найсучасніших платіжних рішень у світі 17 січня за адресою: місто Київ, Вадима Гетьмана, 27. Не пропустіть цю можливість.